Олександр Микитка. Учасник готовий. Взяти вагу. Спроба зарахована. Наступна вага.
Наступна вага, учасник.
110 замовляють до другої спроби. А зараз прошу на штанзі встановити 100 кілограмів, зняти замкіна. І з великою приємністю запрошується до першої спроби майстер спорту міжнародного класу з бодібілдингу Олександр Микитка, клуб «Віта», учасник з міста Стрия.
Почему наши кулаки всегда сбиты? Потому что мы не пианисты, мы бандиты.
Учасник готовий? Взяти вагу. Спроба зафіксована. 115 наступна спроба.
Ты меня боишься, ты боишься мою сталь.
На штанзі встановити 110 кілограмів. До першої спроби запрошується Олег Станович, Борислав, клуб «Самурай».
Потому что ты
Готується Андрій Яворський, також команда «Самурай», місто Борислав.
мы тебе не волонтеры. Мы спортсмены, мы боксеры. Зарабатываю на буме, чтобы каждый мусор умер. Тут мы уличные боссы. Собираем лавандосы.
Учасник готовий. Взяти вагу. Спроба зарахована. Наступна спроба 117,5 кілограми. Запрошується до штанги вагою 110 кілограмів Андрій Яворський, команда «Самурай», місто Борислав.
On the day I was born, The nurses all gathered round and they gazed in wide wonder at the joy they found. The head nurse spoke up, said, leave this one alone.
Учасник готовий. Взяти вагу. Спроба зарахована. Наступна вага 115 кілограмів замовляє Андрій Яворський. На штанзі та